А інвертор Deye, він може давати споживання на свій вхід, у нього в комплекті є трансформатор тока, який ставиться на ввід. Якщо у вас, наприклад, кооперативи нема зеленого тарифу, то у вас є потужні споживачі, які стоять до інвертора, і ви від сонця економите, наприклад, на електрокотел, або на обігрів басейну, або ще на якісь потужні штуки. Але коли пропадає світло, він стає автономним. Відповідно, у вас є критична група споживання, яку буде заживлювати цей інвертор. Тобто це фішки автономного інвертора. І відповідно ми можемо навішати кучу споживачів потужних, які перевищують номінал інвертора, точно так же, як з мережевим інвертором. Це споживачі, які до інвертора будуть стояти. А споживачі, ті, які будуть після інвертора, це вже будуть якби в сценарії використання автономного інвертора. Так що, я сподіваюся, ви зрозуміли, в чому різниця між автономними, мережевими і гібридними.